Legal Tech – це цікаве поняття, в нього є багато визначень. Мене попрохали сьогодні розказати про те, як технології вплинуть на юристів, точніше, як вони можуть їм допомагати. І парадокс в тому, що юристи достатньо консервативні для того, щоб використовувати багато можливостей, які вже є. Наприклад, є можливість за декілька годин створити бота, який буде відповідати клієнтам будь-яку інформацію, яка є у вас в базі даних, наприклад, про статус розгляду їх справи або ще щось. А причому для цього не треба бути програмістом, це можна зробити за пару годин через так зване візуальне програмування. Є дуже багато сервісів, такі як Open Data Bot, які допомагають розгрузитися юристам. Скинув клієнту, налагодив клієнту доставку інформації і все. Йому в Telegram щодня приходить інформація про те, чи банкрутіють, чи не банкрутіють його контрагенти, чи є в нього податковий борг, чи немає в нього податкового боргу. Ну і, відповідно, юристи можуть займатися більш цікавою справою, ніж такою технічною роботою, як готувати звіти щотижня про стан контрагентів клієнтів. Інтернет прошумів уже більше року назад так званий ROS, тобто програма «Штучний інтелект», яка буде сама навчатися, ну, як нейронна мережа, і, відповідно, буде в чомусь заміняти молодших юристів. Скажімо так, скептично дуже багато хто ставиться до цього, я теж трохи скептично ставлюсь. З іншого боку, я не користувався цією програмою, а вже є юридичні компанії, які вже користуються цією послугою, як це називається, найняли собі робота. Так. Причому колись Айзек Азімов писав про роботів, всіх розглядали як якихось двоногих, чотириногих, а насправді роботи можуть і не мати фізичного тіла, і при цьому бути достатньо розумними і корисними. Парадокс. Їх ми називаємо ботами. Але це все про ботів, про ботів, про ботів. Є і інші сфери, де може використовуватись Legal Tech, але вони все одно пов'язані всі зі штучним інтелектом і нейронними мережами. Тобто навіть якщо ніхто нам не буде відповідати, ми все одно будемо будувати системи, які нам допоможуть дивитися на законодавство. Ну, наприклад, у нас у всіх є система Ліга, яка, скажімо так, трохи гальмуюча, але працює. От, і всі нею користуються. Але насправді це просто одна точка входу в велике море електронних документів. І це не є система. Законодавство як сервіс. Мій колега Дмитро Гановський колись написав пост про те, що а що заважає зробити законодавство як сервіс, коли я просто пишу, скільки я отримав грошей на сайті податкової, податкова за мене все розраховує, сама списує і все робить, наприклад. Або чому б Не робити законодавство не як тексти законів, а дійсно як програми. І отут виникає питання: програми, закони складно, але договори, програми вже є. І вже по всьому світу, знову ж таки, протрубила новина про смарт-контракт, коли бавовну, здається, поставили з Південної Америки в Китай. Все було абсолютно автоматизовано. Тобто ніхто не підписував акт, що поставка відбулася. Ні. GPS-модуль повідомив, що відповідний контейнер увійшов в порт відповідного міста. А датчики, які відповідають за температуру і вологість, знімали відповідні дані протягом всього шляху в цьому контейнері, повідомили, що вологість нормальна була, температура була нормальна, відповідно, прийняття за якістю теж відбулося. Далі платіж в результаті отримання цих даних теж був автоматично відправлений системою. І там не було в цьому всьому людей. А сам контракт був написаний не як ми звикли на декількох папірцях. Це була така собі програма, що робити в якому випадку. І хоча дуже багато хто зараз пов'язує смарт-контракти саме з криптовалютами, саме по собі воно, напевно, десь так і має бути. А робити автоматизовані системи, які працюють без людини. А по максимуму без людини. Якщо буде збій, тоді вже. А готувати документи, які будуть читати не люди, а машини. Тому що у нас в майбутньому інтернет речей, і це вже майже сьогодення. Комп'ютер вже є практично в кожному приборі, який вас оточує. А інколи навіть в розумному вимикачі світла там стоїть маленький комп'ютер. І коли це все буде повноцінно під'єднано до інтернету, ми зустрінемось з такою ситуацією, коли дійсно не заплатив вчасно оренду, твій розумний замок не відкриває двері. Не заплатив вчасно платіж по кредиту, твоя розумна машина не дає тобі їхати. Це має бути не просто не дає тобі поїхати, це має бути так, що в момент ти не зміг відкрити двері, тут же дістав свій смартфон, натиснув кнопку «Заплатити», і двері відкрились на наступну секунду. А це має бути сервіс для всіх сторін, максимально зручний. Виходить багато умов, достатньо складна програма. Треба спочатку писати договір, як це все буде працювати, а потім програми, які це будуть реалізовувати. Смарт-контракт – це той контракт, який, по суті, об'єднує в себе і умови домовленостей, і програму. Тобто у нас немає двох об'єктів – програми і договору. У нас є договір, який написаний такою мовою, що він буде зрозумілий і кофеварці, і, відповідно, холодильнику, і дверям машини, і розумному вимикачу світла. І за цим, скоріше за все, майбутнє. І якщо ви побоїтеся, що у юриста не буде роботи, буде.
Тому що треба буде розбиратися в цьому спорі між розумним холодильником, який замовив молоко, і розумною машиною, яка привезла це молоко і погрузила туди без хазяїна, а потім виявилося, що це молоко зіпсувалося. І треба буде розібратися, хто ж, зокрема, несе відповідальність. Холодильник, який неправильно підібрав температуру, розумний постачальник, який неправильно передав інформацію холодильнику про температуру, яка потрібно зберігати, а виробник програмного забезпечення цього холодильника, виробник самого холодильника, я як хазяїн, тому що це мій холодильник, а компанія-постачальник, тому що вона має це все передбачити. Будуть змінюватися суспільні відносини, законодавство, скоріше за все, буде відходити на другий план. Це все буде розбиратись, скоріше за все, в рамках арбітражів, тому що у великої кількості сервісів вже є внутрішні арбітражі, де сидять не юристи, і учасникам цих систем, зокрема бірж різноманітних замовлень, набагато простіше і дешевше погоджуватися з рішенням цих фахівців, з яких створені арбітражі, ніж передавати це на зовнішню інституцію якусь, яка, скоріше за все, буде дорогою, менш професійною в цій сфері. І цей процес буде тривати не годину чи пару днів, а, можливо, навіть декілька років. Тому, що саме в Legal Tech, як то кажуть, вистрелить, невідомо. Але поки що виглядає так, що це штучний інтелект, зокрема боти, смарт-контракти. Причому, як я вже кажу, смарт-контракти, в принципі, контракти з часом замінять законодавство, оскільки в майбутньому у нас буде багато корпорацій і споживачів і дуже мало держави. Такі країни, як Данія, це розуміють. Декілька днів назад Данія призначила посла, який офіційно представляє їхню державу перед інформаційними гігантами, такими як Facebook, Google, Apple і тому подібні. Чому? Тому що у них значно більше впливу на майбутнє і навіть на сьогодення, і на їхніх громадян, ніж, наприклад, України. Громадян Данії, які в Україні знаходяться зараз, ну, можливо, декілька сотень. Громадян Данії, які щодня користуються Фейсбуком, декілька мільйонів щонайменше.